Доброго ранку!
Вітаю, рідну Україну! Після стількох безсонних ночей хочеться всіх вас обійняти і мовчати.
А з іншої сторони, так хочеться на зло ворогам жити, любити, працювати і, звичайно, вигравати.
І тому ми дякуємо кожному з вас, хто після таких атак, безсонних ночей знайшов собі сили і бажання сьогодні знову бути разом з нами.
Тим паче, що ми сьогодні також знову разом. Отже, давайте спробуємо так. Пані та панове, в ефірі Українська фабрика мільйонерів і вже легендарний дует Лариса Руснак.
І Анатолій Гнатюк.
Я гадаю, що після цього ви нас маєте закидати серденьками і залайкати наш ефір.
Тому що ефір насправді обіцяє бути дуже цікавим. Передусім сьогодні свято, я хочу привітати всіх із Трійцею, і нехай цей день наповнить ваші серця і домівки любов'ю та миром.
Так, дорогі друзі, і сьогодні на вас чекає наша акція. Я знаю, ви також чекаєте. Пані та панове, у фіналі програми ми розіграємо перші 100 тисяч акцій. У нас буде двоє щасливчиків, і кожен виграє по 50 тисяч гривень.
А акція називається «Пірнайте у літні пригоди». Увага на екран.
Пірнайте у літні пригоди! Лото-Забава протягом 8 тижнів додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте 3 білети і беріть участь у розіграші щонеділі. Виграє той, хто грає.
Отже, пірнаймо у літні пригоди прямо сьогодні.
За якихось 20 хвилин у нас буде двоє щасливчиків, які виграють перші 100 тисяч акцій. І це по 50 тисяч гривень кожен.
І це лише початок, тому що акція триватиме 8 тиражів.
8 тиражів поспіль. 800 тисяч гривень додатково. І це, попри традиційні призи «Лото-Забава», 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і навіть 1 мільйон гривень.
Ну що, Пристебніть паски удачі!
І беріть до рук ваші білети «Лото Забава». Сподіваюся, їх у вас сьогодні як мінімум 3 по 30 гривень кожен і однією покупкою. Якщо це так, ви учасник нашої акції.
Ну і не знаю, як ви, а я вже дуже чекаю на народження нового мільйонера.
<laughs> Отже, удачі вам на 1 мільйон гривень. Ми відкриваємо розіграш 1335-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава».
І за всім, що відбувається в студії, стежить тиражна комісія.
Ну що ж, ми вирушаємо у перший тур удачі. Розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
А 300 тисяч гривень вже готові пірнути на ваші рахунки. Я бажаю вам удачі і прошу увімкнути лототрон. Номер 46. Номер 51. Номер 8. Номер 60. Номер 16. Номер 19.
Дорогі друзі, звертаю вашу увагу, що сьогодні у фіналі програми відбудеться перший розіграш акції. І так, 8 тиражів поспіль. Щоразу в акційному розіграші ми будемо додатково гарантовано розігрувати по 100 тисяч гривень. Це два призи по 50 тисяч гривень.
Номер 52.
Номер 28 і номер 9.
І я вітаю усіх переможців розіграшу "Парочка". Як підказує мені мій комп'ютер, головний приз втримався. Нічого, це нас не лякає, а навпаки, надає нам наснаги. Отже, рівно за тиждень на вас чекатимуть, знову чекатимуть 300 тисяч гривень.
Пів програми минуло, а ми ще не задонатили ранкові донати. Нагадаю і просто покажу вам ось це. Пам'ятайте, дорогі мої, що сьогоднішній ранок, наша програма, наші усмішки, все це залежить від наших захисників.
Так, істинно сказано, кожен квиток благодійної лотереї «Дар» – це реальна допомога воїнам ЗСУ. А ще це ваш шанс виграти аж 500 000 гривень.
Ну і поки ми не перейшли до нашого цілого мільйона із великої гри, я нагадаю, що минулого тижня, поки дехто був на гастролях, у нас з'явилося аж двоє щасливчиків, які розділили між собою головний виграш.
А я, між іншим, бачив і не просто бачив, я насолоджувався. І тепер з радістю вітаю. Отже, з Кривого Рогу виграв пан Арман. Свій білет він придбав у лотомаркеті на вулиці Едуарда Фукса, номер 81.
А пан Віктор, це переможець із Чернівців, свій виграшний білет теж придбав у лотомаркеті на вулиці Головна, 205А.
Ми вітаємо, щиро вітаємо переможців і чекаємо в гості у нас у студії.
Так, і я тут досить не часто буваю і дуже скучила за вашими історіями переможців. Отже, приїжджайте.
Так, дуже хочеться потиснути вам руку, так би мовити, наживо. Отже, чекаємо, вітаємо. Ви виграли кожен по 95 тисяч гривень.
Ну, а зараз настав час загадувати бажання на 1 000 000 гривень. І я з величезною насолодою оголошую основний розіграш «Велика гра». І я бажаю всім удачі і прошу увімкнути великий лототрон.
Отож, велика гра 1335-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Номер 27.
Номер 24. Номер 50. Номер 6. Номер 34. Номер 57.
Дорогі друзі, нагадую, попереду аж 8 акційних розіграшів нашої літньої прекрасної акції. Тож купуйте білети «Лото-Забава», даруйте білети «Лото-Забава». Ви легко зможете їх придбати у лотомаркетах і на сайті МСЛ. І це ще не все.
Номер 40.
Білети «Лото-Забава», акційні білети «Лото-Забава» ви зможете придбати на автозаправках «Кло», «Око» і «Укрнафта». І це ще не все.
Номер 15.
Білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей МСЛ ви можете придбати у магазинах «Коло», магазин «Наш край» і маркетах 7 та 7,23.
Номер 74. Номер 18. Номер 68. Номер 55.
Дорогі друзі, ми з радістю чекаємо коментарі від вас у соцмережах. І деякі ми хотіли з вами поділитися. От пан Сидоренко в інстаграмі нам написав таке. Це був 2003 рік. Мені було 1,5 рочки.
Номер 13.
<laughs> Я тоді вмів говорити лише кілька слів, але вже тоді дуже любив дивитися на кульки, що випадають в «Лото-Забава».
Номер 14.
Здається, тоді це був мій улюблений процес. Навіть у моєму дитячому альбомі є запис «Любить Лото-Забава і кульки».
Номер 22.
А далі, Ларисо, про тебе пише Макс. Макс у Тіктоку, просто у захваті.
Номер 10.
Отож, цитую, я вражений. Завжди приємно бачити на екрані Ларису Руснак. І так тепло чути її рідний голос.
Боже, мені треба тік-ток завести, в мене немає. Кулька номер 30.
Мало хто знає, але всі дуже часто чули її голос по телевізору, у рекламі та в кіно.
Номер 71.
А ще вона озвучувала дівчат у серіалі «Друзі». Такі класні спогади. Дякуємо, дякуємо, Максе. Дякуємо, пане Сидоренко, за такі справді класні, теплі, ніжні спогади. Спогади нашого мирного життя.
Номер 47. Дякую, Максе.
Велика гра триває. На кону великої гри нагадуємо 190 тисяч гривень. На кону великої гри 1 мільйон гривень.
Номер 39.
Велика гра триває. У великій грі, знову ж таки, нагадую, на вас чекають 190 тисяч гривень і наш джекпот 1 мільйон гривень. 190 тисяч гривень ми розіграємо у будь-якому разі. Це головний виграш.
Номер 44.
Велика гра триває. Без головного переможця у нас просто не закінчиться гра. А це означає, що ці великі суми хтось із вас сьогодні обов'язково виграє. Або це буде 190 тисяч гривень, або це буде 1 мільйон гривень.
Номер 43.
Велика гра триває. За терпінням чекаємо фіналу великої гри, щоб дізнатися, скільки виграє головний переможець. А може він буде не один, може їх буде двоє, або ще більше. Все покаже гра.
Номер 8.
Велика гра триває. І я знову-таки закликаю вас донатити на наші Збройні Сили України. І в цьому вам допоможуть квитки благодійної лотереї «Дар». Адже весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу ЗСУ. Допоможемо тим.
Номер 1.
Велика гра триває. Благодійна лотерея «Дар» допоможе йому тим, хто рятує нам життя. Щодня, щогодини, щохвилини.
Номер 67.
Стоп! Лототрон в Україні. Розіграш закінчено.
І у нас є головний переможець, і навіть не один, а одразу двоє головних переможців. Вони розділили головний виграш, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Значить, перший лотерейний білет Львівська область, номер щасливого лотерейного білета 0027084. І другий щасливий лотерейний білет був придбаний у Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета 0024400. Вітаємо, вітаємо двох головних переможців. Кожен із них виграв по 95 тисяч гривень.
А я нагадаю, що 1 мільйон, він тут, і він чекає на вас. І наступного тиражу він знову чекатиме на вас. 1 мільйон гривень.
Отож, дорогі друзі, ми вітаємо всіх переможців. І ще раз звертаємося до двох головних переможців. Будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як оформити вам ваш виграш. Взагалі всі переможці, телефонуйте на гарячу лінію. Ну а зараз увага, беремо до рук свої акційні білети «Лото Забава». Сподіваюся, вони у вас є, адже ми відкриваємо перший розіграш акції «Пірнайте у літні пригоди».
Лото-Забава бажає вам чудового літа і додатково розігрує 800 тисяч гривень. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І протягом 8 тижнів у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме двох щасливчиків, які виграють по 50 тисяч гривень. Пірнайте у літні пригоди з Лото-Забава.
Ну що ж, пірнайте у літні пригоди. Ловіть цю хвилю, спекотну хвилю. І сьогодні для двох із вас це буде 50 тисяч гривень.
Отже, знову звертаюся до вас з надзвичайно актуальною інформацією. Ви маєте акційні білети «Лото Забава»? Отже, якщо на сьогоднішній тираж ви маєте три і більше акційних білетів «Лото Забава» вартістю від 30 гривень кожен, і куплені вони однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш. І далі все вирішує удача. Отож, удачі вам! І я попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере дві акційні комбінації переможців.
Ось вони! Якщо ви бачите серед цих двох акційних комбінацій свою акційну комбінацію, ми вас поздоровляємо. Ви виграли по 50 тисяч гривень. Браво!
Шановні, ви знаєте, що робити. 50 тисяч гривень перші пішли сьогодні до ваших гаманців.
І два рази.
І двічі по 52 гравців виграло. Будь ласка, зверніться на гарячу лінію МСЛ, зателефонуйте, дізнайтеся всі деталі про ваші виграші. А ще телефонуйте і забігайте в лотомаркети, в магазини, на заправки. Там ви теж знайдете ці щасливі білети.
А якщо хочете придбати білети «Лото-Забава», не виходячи з дому, будь ласка, заходьте на наш офіційний сайт. Виглядає він саме так: msl.ua.
Так, і не забувайте, що попереду на вас чекає іще 7 гарячих тиражів, акційних тиражів.
Так, 7 гарячих акційних тиражів поспіль. Щоразу ми будемо розігрувати в акційному розіграші по 100 тисяч гривень. Гарантовано і додатково. І це буде у нас щоразу в акційному розіграші два переможці, і кожен із них виграє по 50 тисяч гривень.
А ще у вас є непоганий привід подарувати своїм друзям подаруночки, тому що завтра Міжнародний день друзів. Тож ви знаєте, що робити. Дарувати лотерейні білетики, і якщо ви подаруєте 3 або більше, то у кожного з них буде шанс виграти по 50 тисяч гривень.
А ще даруйте нашим воїнам подарунки. Даруйте щодня. Квитки благодійної лотереї «Дар». Весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» йде на допомогу Збройним силам України.
І я дякую, що ви сьогодні були з нами, а я буду з вами ще цілих 7 тиражів. Я дуже радію з цього.
Отже, слава ЗСУ! Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
До зустрічі!
Лото Забава.